Назва доповіді: опіки військового часу, особливості ураження, етапність надання допомоги. При тяжких опіках у перші години після травми важливо забезпечити належне надання медичної допомоги на догоспітальному етапі. Подальшу госпіталізацію пацієнта за необхідності перенаправлення в закладі охорони здоров'я, що надає спеціалізовану медичну допомогу згідно з порядком міжрегіональної маршрутизації пацієнтів в системі екстреної медичної допомоги, затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я України від двадцять першого року і зареєстровано Міністерство юстиції. Як каже начальник лікувального відділення п'ятої окремої штурмової бригади з позивним «Бігль», до стабпункту частіше все потрапляють ті, хто дістав поранення від дронів, мінометних та інших артилерійських снарядів. Наша задача – прибрати турнікети, зупинити кровотечу та провести реанімаційні заходи, якщо це потрібно. Після цього відправляється поранений, поранений у шпиталь. Особливістю до госпітального етапу є пізне доставлення хворих на пункт первинної допомоги у зв'язку з тривалістю бойових дій, зміну стану хворого у зв'язку з цим, значне інфікування ран, значна крововтрата, зміна свідомості. На, на цьому пункті допомоги проводиться зупинка кровотечі, знеболення, забезпечення адекватного газообміну, перевірка та забезпечення прохідності дихальних шляхів і дихання киснем через маску. Початок інфузійної терапії п'ятсот мілілітрів розчину рінгера лактату на годину. Це на цьому етапі. Транспортування потерпілого у найближчий військовий госпіталь. Виходячи з військово-медичної доктрини, що вогнепальні рани є мікробно забрудненими, важливим є терміни проведення їх антисептичної обробки. Несвоєчасність проведення первичної хірургічної обробки призводить до щільної колонізації ран мікроорганізмів та подальшого їх гнійного запалення. Подальша евакуація в медичні заклади відповідного рівня як неодмінна складова при надання медичної допомоги та лікування поранених при будь-яких військових конфліктах зумовлює додаткову контамінацію ран госпітальними антибіотикорезистентними штамами бактерій і розповсюдження стійких до антибіотиків мікроорганізмів. Незважаючи на успіхи та досягнення сучасної медицини в лікуванні та профілактиці контагіозних захворювань, інфекції, що викликані антибіотикорезистентними мікроорганізмами, носять глобальний характер і не втрачають своєї актуальності. Бачите, на цьому слайді в такому вигляді потрапляють хворі на, на етап спеціалізованої допомоги.
Дослідження, проведено рядом авторів з метою моніторингу мікроорганізмів, показують, що контамінують бойові рани впродовж чотирнадцятого двадцять другого року, період цих бойових дій, підтвердили загальну світову тенденцію. Так, домінуючими були грам-негативні неферментуючі карбенрезистентні ацинетобактер та метало-бета-лактамазно продукуючі псевдомонас аеругіноза. Ці дані отримані шляхом перманентного бактеріологічного дослідження бойових ран у поранених, що знаходились на лікуванні в військових госпіталях різного рівня надання медичної допомоги. В умовах високої забрудненості опікових ран на цьому етапі необхідно використовувати протимікробні засоби, здатні знищувати мікроорганізми чи інгібувати їхнє розмноження. Антисептиками є засоби, які завдають неселективний токсичний вплив на усі біологічні матеріали. По доповнення до широкого спектру активності, резистентність мікроорганізмів до них розвивається рідко. Також можлива модифікація складу та застосування таких сполук для підвищення їхньої ефективності у знищенні мікробів при зниженні токсичної, токсичного впливу на тканини, що наближають їхню дію до дії антибіотиків для, до, до зовнішнього застосування. Рани всіх хворих <clears throat> інфіковані поліморфною траншейною та госпітальною мікрофлорою. Засоби для зовнішнього застосування надають можливість здійснювати таргентну терапію опікових ран, фізично знищувати мікроби, використовувати токсичні засоби для системного застосування, а також досягати концентрації лікарських засобів, що суттєво перевищує мінімальну інгібуючу концентрацію цих мікроорганізмів. Профілактичне використання засобів для зовнішнього застосування може так, також попереджати чи усунути колонізацію рани інвазивними патогенними мікроорганізмами. На цьому слайді видно, так сказати, ці такі рани, які, які потрапляють на, на етап спеціалізованого, то ви бачите, вони повністю інфіковані, імбібовані цими мікроорганізмами, причому не тільки поверхневі шари, а й глибокі шари, клітковина та м'язи, все. У даному слайді представлені деякі механізми резистентності мікроорганізмів до антисептиків.
От, показано тип резистентності мікроорганізму. Це непрониклість клітинної стінки до, до антисептичних засобів, інактивація керована хромосомними генами, фізіологічна адаптація, фізіотипічна, ефлюкс насоси та перетворення. Показано, які бактерії користуються цими типами резистентності, приклади механізмів, механізмів резистентності і можливості їх подолання. Основні вимоги до препаратів антисептичної дії – це негайний ефект, тривалість дії, відсутність взаємодії з зовнішнім середовищем, виключаючи пошкодження інструментарію, інактивацію присутності білка, колагену, осередку ураження, висока герміцидна активність, широкий спектр герміцидної дії, відсутність резистентності, універсальність можли-, можливість застосування, один препарат для різних хворих, тканин, міри пошкодження і так далі, зручність вживання, стабільність препарату, відсутність необхідності змивання, фарбування, болю, паління, різноманітність методів нанесення, тривалість зберігання. Значить, от вибір препаратів для місцевого лікування ран у фазі альтерації, тобто ушкодження, перша доба після травми, накладається пов'язка з водними неспиртовими антисептичними засобами, такі як бетадин, декасан, хлоргексидин, октенісепт, пронтосан або, або вітчизняний препарат антисептичний розчин HEALER MEDICAL, полігексамід бігуанід, гідрохлорид з нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка поверхносно активної речовини бетаїну. Да, будь ласка. Значить, у фазі ексудації та демаркації на другу десяту добу після травми рана промивається водними антисептичними препаратами, такими як хлоргексидин, бетадин, октенісепт, проктосан або вітчизняний HEALER MEDICAL. Склад його представлений. Застосовується антибактеріальний гіперосмолярний водорозчинні мазі. Офлокаїн, мірамістин, діоксизоль, лівоксин, бетадинова мазь, октенідин і, і так далі. Метою терапії з використанням антисептиків для зовнішнього застосування є попередження інвазії чи усунення колонізації мікроорганізмів та сприяння загоєнню рани. Дослідження свідчать про те, що неадекватна протимікробна терапія в зв'язку з інфекцією пацієнтів у тяжкому стані асоційована з несприятливими показниками захворюваності та смертності.
Засобами для зовнішнього застосування слід обробляти рани, якщо кількісна оцінка вмісту мікроорганізмів стійко зберігається на рівні десять більше ніж другої ступені на грам тканини, а кількість колоній, що перевищує десять другої тканини, вимагає застосування протимікробних засобів зі специфічною активністю до виявленого збудника. Загальноприйнятою практикою є призначення емпіричної терапії протимікробних засобів широкого спектру дії, а після отримання результатів посіву підбирати відповідний режим протимікробної терапії. Показано на даному слайді представлено ураження з, з мікробною забрудненістю, такою глибокою мікробною забрудненістю ран. При переведенні хворих з опіками на госпітальний етап інфекція опікових ран залишається серед чотирьох головних причин смертності та захворюваності, пов'язаних із опіками. Протимікробні засоби для зовнішнього застосування при використанні для обробки опікових ран істотно знижують смертність наслідку, внаслідок опіків. Широко застосований препарат хлоргексидин на даний час замінили препарати такі як октенісепт, октенідин та пронтосан, полігексаметилбігуаніду гідрохлорид, які значною мірою підвищили бактерицидну активність антисептиків. Октенісепт має широкий спектр антимікробної, фунгіцидної та вір-, вір-, віруліцидної дії за рахунок гідрофобної взаємодії октенідину гідрохлориду і феноксиетанолу з цитоплазматичними мембранами патогенних мікроорганізмів. Запропонований антисептичний розчин HEALER Medical містить в своєму складі полігексаміт, полігексаметилбігуаніду гідрохлорид, який забезпечує очищення ран, видалення біоплівок, ефективно діє відносно бактерій і грибів, не пошкоджує оточуючі тканини. У хворих, переведених з етапу евакуації, в нашій клініці спостерігали рівень мікробної колонізації шість на, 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 на <clears throat> логарифм шість колонієобразуючих одиниць на грам тканин. В процесі лікування реєструвалося суттєве зниження мікробної колонізації в динаміці по кількості до чотирьох і шести колонієобразуючих одиниць на грам тканини, що не перевищує критично допустимого рівня логарифму п'ять. Хірургічне лікування. Розробка останніх років та клінічне спостереження обґрунтували раннє висічення некрозу, що запобігає розгортанню синдрому ендогенної інтоксикації та виникненню пов'язаних з ним ускладнень, клінічно перериває розвиток періоду гострої опікової токсемії. Некротичний струп на ранах є джерелом інфекції та інтоксикації, тому він повинен бути видалений в найкоротший термін, поки збережені адаптаційні можливості організму і постраждалі не виснажені тривалим перебігом опікової хвороби.
Для зменшення тяжкості опікового шоку і запобігання розвитку субфасціальних набряків хворим цієї групи в першу чергу виконуються декомпресивні операції. Декомпресивні некротомії на, на поверхні грудної клітини для відновлення екскурсії легень виконуються через шість-вісім годин після травми. При турнікетних опіках на кінцівках, які викликали компресію тканин, до дванадцяти годин після травми. На другому етапі хірургічного лікування при наявності поверхневого некрозу виконується парціальне висічення, але значне інфікування поверхневих опіків на цих хворих не дозволяє проводити таку поширену тактику. Рання радикальна некротомія глибокого некрозу проводиться при стабільній гемодинаміці на фоні триваючої протишокової терапії в умовах неповної ресусцитації і при відсутності вираженої тканинної гіпоксії. На даному слайді показано проведення декомпресивних некротомій на, на, на тулубі, на, на верхній кінцівці, на, на нижню кінцівку обов'язково не менше двох розсічень по, по, по внутрішній, зовнішній поверхні. Лікування постраждалих проводиться шляхом висічення некротичних тканин і тимчасового закриття ран замінниками шкіри. На другому етапі лікування, після п'ятої-шостої доби після травми, проводиться радикальне висічення глибоких некротичних тканин з ксенодермоімплантацією в залежності від тяжкості стану хворого. На цьому етапі у тяжких хворих радикально висікається не менше половини від загальної площі глибоких некротичних тканин із одночасним закриттям ран ксенодермоімплантата. Висічення такого обсягу некротичної тканини дозволяє покращити перебіг опікових хвороб. На наступних етапах проводиться заміна ксенодермоімплантатів на аутодермотрансплантати. Такий алгоритм дозволяє виконувати операцію тяжким хворим, не виходячи за межі адаптаційних можливостей. Хворі з край тяжкою опіковою хворобою мають поширені глибокі опіки площею більше сорока відсотків поверхні тіла. У них виражений дефіцит донорських ділянок шкіри. На другому та третьому етапах, гострому періоді опікової хвороби на четверту-шосту добу після травми, хворим проводиться радикальне фасціальне висічення глибокого субдермального некрозу з одночасним закриттям ран тимчасово замінниками шкіри. На даному слайді показано от первинний вигляд, який має опік, і після висічення, тут фасціальне висічення і закриття ран ксенодермоімплантату. От це, цей же хворий показано от висічення з закриттям ран ксенодермоімплантату.
В цьому слайді показано висічення з закриттям уже ран аутодермотрансплантатами на, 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 правому, на, на правому стегні. Після видалення ксенодермоімплантату виконується аутодермопластика тонкими клаптями шкіри, <coughs> які пересаджуються на місце видалених ксенодермоімплантатів. В подальшому чередування пластики ран із висіченням некрозу. На правому стегні виконана вже аутодермопластика, а на тулубі ще залишається ксеношкіра. Ну і висновки, що бойові опікові, опікові поранення всі інфіковані, сто відсотків. Домінуючим фактором мікробного забруднення ран, грам-негативні неферментуючі карбенем-резистентні ацинетобактер та метало, металопротипродукуючі псевдомонас аеругіноза. Застосування антисептиків – основний принцип дії застосування антисептиків. Основним принципом дії антисептичного засобу є, є здатність усувати фактори, що сприяють, сприяють стійкості інфекцій та вірусів. Наявність різноманітних видів антисептичних засобів дозволяє підвищувати ефективність цього процесу. Це заключення штучного інтелекту, коли ми подали йому свої матеріали, свої, свої висновки. І такий висновок штучний інтелект нам дав. Застосування антибіотиків ефективне лише за умови використання синергійних тестів, що використовуються для визначення, чи взаємодіють два або більше антибіотика між собою таким чином, що сумарний ефект їх перевищує суму окремих ефектів. Дякую за увагу.